Колобок та макаронний монстр. На краю лісу, де зима зустрічалася з літом, жила собі бабуся Галя та дідусь Сидір. Одного разу вирішили вони спекти колобка. Тільки замість борошна вони взяли пюре, додали щіпку солі та ложку сміху. Так і вийшов колобок, кругленький, веселий і трішки картопляний. Колобок, ти в нас чудо-юдо, сказала бабуся. Чудо-юдо з картоплі та сміху, гордо додав дід. Колобок у відповідь тільки гигикнув, ахаха. А я втікаю. І покотився через поріг прямо в ліс. Котиться колобок лісом, аж раптом бачить, на галявині лежить величезний бублик. Той похмуро дивиться в небо. Ого! Яка діра в тебе посередині? Здивувався колобок. Це не діра, це портал до інших світів, драматично сказав бублик. Ти серйозно? Та ні, жартую. Просто дірка. І то мене дратує. Колобок зосередився, а хочеш, я тебе покручу. Подивимося, як далеко покотишся. Спробуй, але обережно, я гіперчутливий до кочення. Колобок крутанув бублик, а той раптом заверещав і зник у кущах із дивним звуком «еф-ють». Ну, цікаво живе бублик. Засміявся колобок і покотився далі. Довго чи коротко, але натрапив колобок на величезну гору спагеті. Гора заворушилась, і з-під неї виліз макаронний монстр із сирною головою. Хто сміє турбувати мою макаронну дрімоту? Грізно запитав монстр. Я, колобок. А ти що за макарона така цікава? Я, правитель усіх макаронів, гордо промовив монстр. Чого тобі треба? Колобок хитро усміхнувся, та нічого. Просто подумав, якщо ти з макаронів, то ти їстівний. Спробуй, але я з гострим соусом, сказав монстр і почав жонглювати своїми спагеті щупальцями. Колобок замислився, а хочеш, я тебе навчу танцювати? Я. Танцювати. Ти жартуєш? У мене десять щупалець, я заплутаюся, а в мене ні рук, ні ніг, і нічого. Макаронний монстр розсміявся, гаразд, показуй свій трюк. Колобок почав крутитися на місці, як фігурист на льоду. Монстр спробував повторити, але заплутався в щупальцях і впав прямо на купу томатного соусу. Ахаха! Це ж шедевр! Засміявся колобок. Здаюся, ти виграв, відповів монстр, підбираючи макарони назад. Раптом із неба прилетіла тарілка, а з неї вийшов Гігантський банан. Я банан із планети Фруктонія. Хто тут головний? Запитав він з акцентом. Це, мабуть, я, обізвався макаронний монстр. Ні, це я, заперечив колобок. А я за мир і бананове пуре, сказав банан і раптом почав співати гімн свого народу. Голос у банана був як у каструлі, яка котиться зі сходів. Всі затулили вуха. Досить. Я згоден, що головний – це банан. Тільки за мовекани, крикнув монстр. Щоб відсвяткувати перемир'я, всі влаштували вечірку. Макаронний монстр крутився, наче діджей, банан показував сальто, а колобок катався між ними, викрикуючи: «Танцюймо, друзі!». Коли настала ніч, усі поснули в купі макаронів, бананових шкурок і картопляного пуре. А вранці ніхто нічого не пам'ятав, але це було неважливо. Головне, всім було весело. Кінець.